Слава Богу, церква, слава Богу, друзі, які дивляться нас в прямий ефір. Нехай Господь всіх благословить.
Кажу, успокойся, пошли.
Я хочу сьогодні поговорити з вами на таку тему, що Господь є Бог живих.
Кого?
Ви знаєте, що є люди, які думають, що Бог цей, ну, що Він нереальний, що Він мертвий. Тому вони грішать сміло і не оглядаються ні наліво, ні направо. Господь є Бог живий. І Він все бачить, Він все чує. Тоді питання таке, да? Якщо Бог живий, все бачить, все чує, чому люди грішать? Некоторі навіть кажуть, що Бог пасивний, коли ми грішимо. Чули таке? Що Бог пасивний, коли ми грішимо. Тобто Бог нічого нам не робить, коли ми грішимо. Це неправда. Бог довготерпеливий. Бог чекає до якогось моменту, коли побачить, що ти вже так обнаглів, що тебе треба зупинити в твоїх гріхах. І тоді Бог приходить і дає болезнь, ну, допускає, верніше, болезнь, допускає якісь інші моменти, і ти починаєш думати, а чого це мені прийшло? А за що це мені прийшло? Понімаєте? Но Господь хоче, щоб ми всі були здорові. Господь не хоче, щоб ми боліли. Амінь. Господь хоче, щоб ми були багаті. Господь хоче, щоб у нас все получалося. Якщо ти стаєш, починаєш щось робити, і в тебе не виходить, то що тобі Господь скаже? Що тобі Господь зробить? Понімаєш? Але ти тоді починаєш крутитися, як вуж на цьому, на сковородці. І туди, і туди, і туди. Понімаєш? І ти починаєш шукати, о, Бог, а де ти? А Бог тобі, ну, мислено каже, да? Ну ти ж думав, що я мертвий, що я не живий. І ти сьогодні робиш те, що ти робиш. Прекрати робити свої беззаконня, каже Господь. А люди роблять беззаконня. Одне із беззаконій, про яке ми сьогодні хочемо поговорити, це проводи. Хто любить ходити на проводи? Все вже ніхто не хоче ходити на проводи. А хто любить, а хто любить ходити на проводи, бо там е, приймають піщу?
Коли було цікаво.
Таке питання. Да? І не тільки піщу, а ще й сто грам, да?
Ну да.
А, а ви знаєте, що ці люди, які йдуть на проводи, приймають там піщу, вони цю піщу приймають без Божого благословення.
Інтерв'ю знімаю.
Амінь. Хорошо, давайте тоді вернемось трошки назад. Е, я хочу, щоб ми з вами глянули одне місце в Слові Божому. Це перше Самуїла двадцять вісім вісім. Е, це одне із таких цікавих місць, де Саул прийшов до волшебниці і хотів узнати е, про е, Самуїла, пророка, що пророк йому мав сказати. І дивіться, <clears throat> Саул змінив свою зовнішність, одягнувшись в інший одяг і вирушив з двома мужами, прийшовши до тієї жінки вночі, він сказав: «Поворожи мені, закликавши духа померлого, викликавши духа померлого, того, про кого я тобі скажу». Чого він змінив зовнішність? Тому що був наказ Саула, як царя, знищити всіх ворожбей, знищити всіх окультистів, знищити всіх, хто займається цим ділом. От. І ну, він узнав, що є одна жінка, яка стала жива, він до неї прийшов таємно. Далі. Але та жінка йому відповіла: ти, напевно, знаєш, що зробив Саул, вигубивши в краю чаклунів і тих, хто, і, і тих, що закликають духів, викликають духів. Тож навіщо ти створюєш небезпеку для мого життя, щоб мене погубити? Але Саул присягнувся їй Господом, говорячи: як живий Господь, за це на тебе не впаде жодна провина. Тоді жінка запитала: кого я маю до тебе привести? А він відповів: приведи мені Саула. І коли жінка, побачивши Самуїла, а, приведи мені Самуїла, не Саула, я ошибся. І приведи мені Самуїла. Хто такий Самуїл? Це пророк, да? Який е, рукоположив е, Саула і рукоположив е, Давіда на царствування. Сам Саул, він був перший цар Ізраїля вообще, щоб ви знали. І далі, приведи мені Самуїла. І коли жінка побачила е, Самуїла, то голосно скрикнула і заволала до Саула, говорячи: навіщо ти мене обманув? Адже ти Саул. Вона взнала його. Тобто, е, ми з вами бачимо, да, що е, сам Саул, цар Ізраїля, який унічтожив всіх чаклунів, прийшов до жінки, яка визивала духів, до спиритіста, і щоб визвати духа Самуїла. Для чого це вони робили? От. Вони робили це для того, що е, Саул, він не знав відповіді від Бога. Від нього Бог відвернувся. Він почав е, такі є е, камні такі, да? Вони ці камні ложили і е, ці камні показували е, відповіді від Бога. І навіть ці камні перестали працювати. Я не пам'ятаю, як вони називаються. От. І тому він пішов, такі вещі зробив. Тобто, е, люди, які займаються ворожінням, вони це роблять. Але при чому тут кладбище до ворожіння? Да? Ми ж говоримо про проводи. Люди, люди, які ходять на проводи, вони те саме касається окультизму, які приходять на проводи.
Поэтому ми про це говоримо. Далі дивіться. У невіруючих людей є демони-хранителі. У віруючих ангели-хранителі. А у невіруючих демони-хранителі. От. І ці демони, вони представлені людині ще при народженні, щоб вести її прямо в ад. Після смерті людина, людини такий демон або переселяється в когось із родичів, або залишається жити на кладовищі. І дивіться, Марка п'ять один.
Приїжджати.
Е, про чоловіка, який жив на кладбищі. Пам'ятаєте, да, історію? Вони переплили на другий бік моря до землі Гадаринської, і як він вийшов з човна, зненацька перестрів їх біснуватий чоловік з гробниць, який в гробах жив. Жив він у тих гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, бо часто в'язали його путами, кайданами, та він розривав кайдани і нищив пута, і ніхто не міг його приборкати. От. Нам потрібно стерегтися і бодрствувати, бо диявол нічого не може нам зробити. Він ходить, як рикаючий лев, і дивиться на тих, хто відкриває двері, в даному випадку на тих, хто приходить на кладовище і розмовляє з мертвими, яких там немає. От. А є вже біси, приймає трапезу бісовську і входить в них. Тобто людина, яка вживає піщу на кладбищі, от, в цей день, вона вживає трапезу бісовську. Коли ми з вами приймали причастя, ми їли хліб і пили кров Ісуса Христа. Тобто це була Божа трапеза. Поняли? А там, коли вживають на кладбищі, навіть якщо ви случайно попадете на кладбище, от, на проводи, ви не вживаєте там нічого. Поняли? Ніякої піщі, нічого з кладбища не несіть. Тому що там вже може бути е, демон іменно в тому, що там є в цій піщі. От. Демон так заходить у ці е, ну, матеріальні вещи, що потім людина може теж отримати демонічне влияние. Поняли, да? Поэтому будьте внимательны. А саме краще взагалі не йдіть туди в цей день. Що цікаво, що е, демони збираються туди, і вони збираються в стаї там. І вони е, чекають свої жертви, які туди приходять. І хто туди приходить, от, я не скажу, що всі, хто туди прийшов, вони получать демонів цих. Но хто буде е, відкритий для цього, вони получать демонів. Понимаєте? Поэтому не можна йти на проводи на кладбище. Не ходіть. Краще воздержіться. Дивіться, в году триста шістдесят п'ять днів. Ви можете триста шістдесят чотири дні ходити, а один рік, один день в рік можете не піти. Поняли? У вас є час піти, рідних, близьких побачити, сісти порозмишляти, які вони були, як вони, ну, ви спілкувалися, але не говорити до них. Бо є люди, які приходять і починають говорити з мертвими.
Думають, що він там є, а там нема нікого. Писання пише, з праха ти взятий, в прах підеш. Що ти там почуєш? Як ти, ти говориш, говориш, але нічого не почуєш, тобі ж нічого не скаже цей мертвий, бо його там нема. Ви знаєте, куди дівається душа? Куди діваються мертві? Тіло в землю йде, а душа йде куди? Або в рай, або в ад. Все залежить від того, що людина заробила на землі. Якщо вона робила хороші діла, якщо вона примирилася з Господом, от, стала віруючою людиною, от, і буде богобоязлива, народжена згори, Господь заведе на небо. А якщо людина буде навіть в церкву ходити і буде грішна, буде грішити, то куди людина піде? Святим грішником в ад. Понимаєте? Поэтому треба бодрствувати і трезвитися. Треба дивитися уважно, що ми робимо, куди ходимо, яка в нас поведінка. Треба обов'язково звертати увагу на ці вещі. Не думати, що я автоматично піду в рай. Не підете ви автоматично в рай. Не початок, а кінець життя спасає. Ви можете покаятись, так як я ось предлагав одній дівчинці покаятись, да? Ви можете покаятися, це покаяння примиряє нас з Богом. Но це покаяння треба втримати на все своє життя. Амінь. Хорошо. І перше Коринфянам я зачитаю, тут декілька віршиків є. десята глава, чотирнадцятого віршика. Тому, мої улюблені, втікайте від служіння ідолам. Кажу ж, як мудрим, судіть самі про те, що я говорю. Чаша благословення, яку благословляємо, хіба не є спільністю з Христовою кров'ю? Хліб, який ламаємо, хіба не є спільність з Христовою, Христовим тілом? Оскільки є один хліб, то ми, численні, становимо одне тіло, бо всі ми причащаємося одним хлібом. Слухайте уважно. То що ж я кажу? Що жертва ідолам є чимось, чи ідол є чимось? Ні. Але те, що жертвують язичники, демонам жертвують, а не Богові. І я ж не хочу, щоб ви були спільниками демонів. Не можете пити з Господньої чаші та з чаші демонської. Не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонів. Чи будемо викликати ревнощі в Господа? Невже ми сильніші за нього? Зрозуміло? Ми не можемо пити чашу бісовську і чашу Божу. Ми не можемо бути в трапезі з Господом і в трапезі з демонами. А коли ви йдете на кладбище, <coughs> то ви приймаєте чашу бісовську.
Духовний світ, він реальний.
Ти вже з'їла?
І тільки від людини залежить, з ким вона буде дружити, з Богом, його ангелами чи з дияволом та бісами. Диявол має право і владу відкривати двері в демонічний світ для людини. Е, но диявол має право відкривати двері тільки тоді, коли людина йому це дозволяє. Коли людина не дозволяє демонам відкривати двері в демонічний світ, то диявол сам не може насильно зайти і коснутися людину і жити з нею. Поняли? Сам диявол не може. Демони його не можуть, поки людина сама лічно не відкриє двері. Так. <clears throat> Перестаньте думати і говорити негативи, бо вони матеріалізуються. Демони не сплять, вони використовують ваші помилки, ваші слова проти вас. Робіть все навпаки того, що хочуть демони, от, і говоріть позитивні слова. І ваше життя наповниться позитивом. Якщо ви роздратовані, да, от ви, е, хтось вас роздратував, що треба в це время робити? Перш за все закрити рот, розвернутися і уйти. Не казати нічого противоєстій людині. По-друге, треба наповнити разом позитивом. Та людина, коли з вами посварилася, вона наповнила негативом вас. І хай та людина думає, що ви слабі. Поняли? Хай вона думає, що ви слабі. А ви просто уйшли, тому що ви мудра людина, ви з Господом. І тоді Господь буде вас захищати. Но якщо ви почнете самі себе захищати, Бог стане як джентльмен і буде в стороні дивитись, що з вами відбувається. Понимаєте? Дайте місце Господу. Не захищайте самі себе. Бог може вас лучше захистити, захистити, чим ви. Поняли? Поругали вас, там щось сказали вам погано, ви розвернулись і пішли. Все. Амінь.
Амінь.
Це я хотів почути. Слава Богу. <clears throat> Тобто треба робити все навпаки того, що хочуть робити демони. Що вони вам кажуть. Все робити навпаки. Добре, давайте далі. Бог є Богом живих, а не мертвих. Тому вибирайте життя, а не смерть. Смерть не має над вами владу, смерть і ад згорять в гієні огняної. Івана п'ятнадцять один, зачитаю ще <coughs> такі слова. Даже з четвертого віршика можна. <coughs> Господь каже: перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, то й ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені і я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, відхилиться геть, мов та гілка, і всохне. Їх збирають і кидають в вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, каже Господь, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам.
Неба.
<clears throat> У цьому прославиться мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. <clears throat> Нам не потрібно відкривати двері в демонічний мір, а треба перебувати з Господом. І Господь дасть нам відповіді на ті питання, які нас тривожать і які в нас виникають в нашому житті. Тобто треба обов'язково перебувати з Богом, а не з демонами і губителем душ человеческих. І далі. перше Іоанна п'ять одинадцять. А свідченням, а свідчення це, що Бог дав нам вічне життя, і це життя в Його Сині. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Божого Сина, той не має життя. Ось це я вам написав, віруючим в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина має вічне життя. Хто сьогодні не вірить у Бога?
Давай. Я як мама, як ти, мама.
Ми віримо в Бога, і ми віримо в те, що Господь Ісус помер за нас, за наші гріхи.
Куточки маленькі.
І ми через нашу віру попадемо на небо і будемо мати життя вічне. Амінь. Живі люди мають можливість щось змінити у своєму майбутньому. Але мертві люди нічого не можуть зробити. Тому, поки ми ще живі, треба обходити себе. Треба молитися до Бога і просити: Господь, покажи, який я в твоїх очах. І Бог тобі покаже, чи видіння, чи скаже, чи через Слово Боже скаже. Поняли? Поэтому моліться, і Бог вам покаже, в якому ви состоянні перед Богом. І це треба періодично робити, щоб очищати себе, свій сосуд, очищати себе, щоб бути готовими завжди до зустрічі з Богом. Амінь. Тому що сьогодні ви бачите, що твориться в нашій країні. Тут можна додому не дойти, може прилетіти. Особливо ночами літають і ракети, і шахеди, вони літають
Дочку не обіжайте.
в різних направленнях і міняють напрямок. Летять в одну сторону, потім раз розвернулися і полетіли в другу сторону. <clears throat> Я їх називаю блуждаючі боєприпаси.
Твоя.
Вони блуждають, от, ну, таке впечатлення, що блуждають, хоча хтось керує ними там з Росії. Хорошо, йдемо далі. Об'явлення чотирнадцять тринадцять.
Сказала, що мою дочку не можна обіжати.
Блажений, хто вмирає в Господі. <clears throat> тринадцятий віршик. І я почув голос із неба, що промовляв: напиши, блаженні ті мертві, які віднині помирають у Господі. Дух промовляє, так нехай вони спочинуть від своїх трудів, а їхні діла йдуть слідом за ними.
Тобто, е, блаженні ті, які помирають у Господі. Якщо ми сьогодні знаходимося з Богом, якщо ми в Господі, да, от, то ми благословення маємо в тому, що наші діла йдуть за нами, і ми будемо отримувати життя вічне. Но якщо ми, не дай Бог, помремо без Бога, от бачили, є люди, які довго вмирають. Бачите, є люди, які лежать, і їхнє тіло навіть страдає, гниє тіло, а вони лежать, не помирають. Знаєте чого? Тому що в Писанні написано, що краще б ти е, ну, тілом тут пострадав, ніж е, у вічності е, страдав постійно. В вічності в аду.
Що мені ще робити?
Понятно, да? Поэтому лежать вони і очищаються своїми тілами. Тут, на землі. Даже є такі, що лежать і вже так гниє в них тіло, прямо тут, що е, від кості відстає м'ясо. Так гниє тіло. І ці люди страдають. Ми бачили таких людей. Добре, йдемо далі. <clears throat> Ми ще живі, бо Бог дарував нам життя. Ті люди, які загинули на війні під час бомбування, е, думаєте, що вони грішні від тих, хто сьогодні живий? Ні. Вони такі ж самі грішні, як і всі остальні. Про це написано в Луки, один такий приклад, тринадцять один. <clears throat> І тим часом прийшли деякі і розповіли йому, то є Ісусу, що галилейців, кров яких Пілат змішав з їхніми жертвами, у відповідь сказав їм: чи ви думаєте, що ці галилейці, які так постраждали, були більш грішні, ніж інші галилейці? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, то всі так само загинете. Або ті вісімнадцять, на яких упала Силоамська башня, вежа, і побила їх. Чи не думаєте, що вони були більш винні, ніж від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні. Кажу вам, якщо не покаєтеся, то всі загинете. Тому таке питання. Ви думаєте, що ті люди, які в Маріуполі загинули і в інших городах, зараз в Харкові дуже багато помирають, що вони грішніші за нас? Ні. Но якщо не покаєтесь, то теж так загинете. Представляєте? Надо покаятись і постійно просити у Бога прощення. Бог не терпить ідолів в житті людей. Бо, бо ідоли для декого це боги. Також люди, люди подумали канонізувати деяких святих, які в своєму житті щось видатне зробили. І почали поклонятися святим, почали поклонятися мощам, іконам почали поклонятися, але потрібно поклонятися Господу Богу свому і йому одному служити. Луки чотири п'ять.
І диявол, повівши його на високу гору, це Ісуса, і показав йому на мить усі царства світу. І сказав йому диявол: я дам тобі всю цю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я кому тільки хочу, тому й даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм. А Ісус відповів і сказав йому: іди геть від мене, сатана. Написано: Господу Богу твому поклоняйся і йому одному служи. Амінь. Амінь. Що ми сьогодні зрозуміли? Що треба робити висновки і не йти навстрічу демонам і бісам на кладбище. Іменно в день провід. Ще називають красний день, родительський день називають. Не можна йти в цей день на кладбище. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, своїх внуків. Тому що якщо той, хто ходив на кладбище, той, хто там спілкується із мертвими, от, той пускає в своє серце і свою душу демонів, а потім ці демони починають мучити вас. А потім вони переходять на дітей, на внуків і на слідуюче покоління, до четвертого покоління. Тому будьте уважні, тому що запустивши е, цих демонів, отримавши прокляття, ви підвергаєте опасності своїх наступні покоління, дітей, внуків і правнуків. Добре, давайте будемо молитися. <clears throat> Господь наш і Бог наш, великий Бог Ізраїля, я славлю і благословляю Тебе, Господь. Я дякую Тобі, Господі, за істину, яку Ти нам даєш. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти нам показуєш, що нам треба робити, як нам треба Тобі служити, як, Господі, Ти нам показуєш, де опасні міста, де є небезпека, щоб ми не йшли туди і не робили ці погані діла. Во ім'я Ісуса Христа. Збережи і сохрани нас, Господі, від диявола, тому що він ходить, як рикаючий лев, і хоче нас поглотити. Дай мудрості, Господь, бути там, на тому місці, де Ти хочеш, щоб ми були. Дай нам, Господі, і на кладбище не ходити на день провод, а бути, Господі, в церкві, служити Тобі, поклонятися Тобі, як живому Богу. Во ім'я Ісуса Христа. Спасибо Тобі, Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.